Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це третя серія по проходженню гри Mist Survival. Ця серія є, вона змонтована версія стріму, який проходив у нас. Посилання на стрім і на список відтворення з усіма стрімами знаходиться в описі під цим відео. І той стрім буде розділено на дві частини, тобто третя, четверта серії, поточна і наступна, тобто вони будуть з одного стріму. Через те, що там ми зробили багато, і все в одна тоді серія була б занадто довгою. Тому я вирішив розділити його на дві частини. В цій серії ми будемо з вами фармити і лутати базу бандитів, яка знаходиться безпосередньо біля нашої бази, біля білого будинку. Тож, перед початком прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і звісно, я б хотів попросити вас задонатити на збір для 157-ї окремої механізованої бригади, на генератори, зарядні станції, розхідники до них, посилання на збір в описі під відео. О! А що це? А що це я? <laughs> А чого я заспавнився посеред машини, я не поняв. Це що таке? Це що? <laughs> Клас. А і що мені зробить? Як мені <laughs> звідси вибратись? Що? Що? А, давай натисну, щоб їхати, і вийду з машини. О. Значить, сьогодні рейдимо до розбійників. Рейдимо розбійників, завітаємо на лісопилку, якщо там буде час. Що у нас по статусу? По моїм показникам. Значить, їсти йому, ну, може, скоро захочеться. Давайте, напевне, зараз щось заточу. Перед тим, як іти до розбійників, бо там, чорт його, скільки мені часу знадобиться на те, щоб їх зарейдити. Так, база розбійників знаходиться ось тут, ось наша база, а вони ось тут. Оце ось така величенька база розбійників, яку ми сьогодні будемо лутати. Змінюємо вид, заводимо двигун і пігнали. І ось уже, власне, ця база. Тобто вона від нас не дуже і далеко. Ого, нічого не провантажилося, класно. Просто шикарно. А може будиночок там з'явиться, я не знаю. Так, ладно. Значить, в першу чергу. Перед тим я... О, з'явився будиночок. Значить, перед тим, як лутати абсолютно все, нам потрібно в першу чергу залізти ось сюди на башню. На цю башню і на оту. Кирпичі, поки що я їх нічого збирати не буду.
Підіймаємося тихенько, щоб отих бандюків не зачепити. Так, щас. Слідкуємо, де воно ходить. Ага. Ось тут ходить. Йому... На! Стріляємо в тулуб. Все, не запалили мене? Не запалили. Що у тебе тут є? В тебе нічого немає. Тут у тебе є патрони. І в карманах нічого немає. Хорошо. Ой, тихо. Сильно не біжим. Щоб нас ніхто не почув. О, стріли. Молотов. До речі, молотов — це хорошо, що він тут є. Крісло. Оцю штуку, до речі, можна буде додому взяти. Мені здалось, чи мимо мене щойно хтось пройшов? Не поняв. Так, окей, цю башню, в принципі, зробили. Я можу... В теорії... Тут же ж нікого нема. Ну, привіт, пострижися. Мене запалили, я поняв. Хорошо. А, він один єдиний, хто мене запалив, правильно? Правильно. Тому я можу зараз собі отут тумбочку поставити. Ну, окей. Ого! Так, слухай, братан, я тебе щас теж. Ти у мене був наступний на черзі, якщо чесно. Ой, тихо. Мені ногу зламали, в сенсі. Як він це зробив? Так, я сподіваюсь, тут мене ніхто не почув. Оті хлопці з бази. Ну, а з тобою, з притрушеним, зараз я впораюсь. Де ти? Ось. Хорошо. Хорошо. Так, тут у тебе пусто. Що? О, батарейки! Нарешті. Нарешті в мене є батарейки. Блін, а я з собою і ліків ніяких не взяв, правильно? Да, у мене повна пустота по лікам. Ну, я сподіваюся, що зараз я їх у них на базі щось знайду. Так, патрончиками ще запаслися. Ось тут є. Граната! Та ти що?
Давайте я поки що ось так поставлю. Давайте машиною тепер сідаємо. Виїдемо на рівну місцевість. Ось сюди. Ну, отак нехай. Значить, ага, там їх двойко йде, да? Треба. Зараз їх. Було б непогано якось по одному вицепити, але ладно. Мене запалили? Ой! Мазіла. Оп! Ай-яй-яй! На! Ай-яй-яй, ай-яй-яй! Ай! А я не зберігся! Я не зберігся! А, в мене ще навіть здоров'я з мене ні жодного не зняли. Ау. Да, слухайте, з мене здоров'я не зняли. А чо так? Видно через те, що на мені був бронік. Я повністю себе. А, да, мені бронік і шолом збили. Так, ну якщо вже я їх всіх перемочив, давайте зберігати гру. <laughs> Да. Так, футболочка є. Рукавичка. Я чую, що там ще одна чмоня ходить. Я чую, що там ще хтось ходить. Що я ще не всіх перебив. Так, витратили на них усіх поки що 10 патронів. При тому, що я двічі промахнувся. Так. Твої рукавиці забрать. О, кола, ще одна. А, тут різні гранати. Нічого собі. О, лазерний приціл. Тут є деякі важливі ресурси на цій базі. Тут у нас буде ще додатково. А, о, точно, я хотів у цього в карманах забрати цю штуку. У них є насіння моркви і насіння кукурузки. О, ліки. Хорошо, це ліки які? О, якраз від болю і від усієї всякої шняги. Все, чудово. Давай, лікуємо. Ось цим. Так, я тебе чую, що ти там ходиш. Блін, звісно, от те, що я ногу зламав, то це воно трошки фігово.
О, глянь. В нього зброя. Не зламалась. То мені показало, що тут ще хтось ходить. О, штанці, чоботи, хорошо. Гранатка, гляньте, скільки всього у них. Так, і знову я буду тірятися в цій хаті. І знову все по-новому. Значить, давайте позабираю тут. О! Отам внизу в підвалі пропан має бути. Добре. Це ще один молотов. Ящик. Який, до речі, теж можна буде забрати. Давайте я його якось зараз на двір винесу. Лук. Бронік. Ще одна вудочка. Короче. Все. Чуть-чуть поспали, я пролічився і чудово. Так, з другим поверхом поки що я відносини ось так закриваю. Повністю. Бо я хочу, щоб у мене відкритим відчиненими дверима ідентифікувалися кімнати, в яких я ще не був. Бо я тупо загублюся, я ж себе знаю. Я вже загубився фактично. Так, оце закриваємо і все, пігнали. Так, значить, давайте, напевне, першою облутаємо вулицю. О, ще одна частина. Клас. Яблуко. Залізли. І нічого корисного тут немає, да? Да. Машина. Ще один двигун? Ні, ну, серйозно, навколо ось цієї бази аж три двигуна, два двигуна. Поки що знайшли два. Один був ось тут, другий ось тут на базі. Конечно, забираємо. Хай будуть запасні двигуни. А мене не таке було. Морква і гарбуз. Я очікував на те, що тут у мене буде цей. Як воно називається, господи? Що в мене тут буде кукуруза. Бо кукуруза мені потрібна для того, щоб фармити, щоб кормити курей. Так, да, перед тим, як їхати на лісопилку, треба буде обов'язково оці всі ящики додому принести, поставити. Так, ну, в принципі, кукуруза. Ой, тьфу, ця, як її, теж непогано.
Ось є ці кирпичі якісь. Купка цементу не... О! Тут є гроби. А я можу викопати їх? Я сюди просто, коли ото сам грав, я сюди приходив без лопати. А тепер у мене є лопата. І я можу лопатою спробувати викопати оці еті. Так, це не ламається. Це не ламається. Давайте сюди ще залізу, гляну. Тут я, по-моєму, ще не був. О, це що таке? О! Мисливська рушниця, кайф. Що це я підібрав? Що це таке? Частина для кастомізації транспортного засобу. О! Як добре, що я сюди заліз. Тут у нас тепер є газовий балон, який ми теж обов'язково з собою забираємо. Бо що-що, а газові балони нам знадобляться. Я сподіваюся, що серед змін те, що тут у мене буде вогнемет, воно не змінилося, що вогнемет залишиться. Бо без вогнемету мені буде сумно. О, це частина, за допомогою якої ми зможемо вдома побудувати собі автоматичну електропилку, циркулярку. Ми зробимо. Лопата. Давайте пробуємо. Щас я вас, ребятка, не понял. А чо? О. Короче, нельзя їх викопати, я понял. Ну ладно. Чудово. Все, пішли у хату. Значить, заходимо зараз. О! О! Ще патрони, ще патрони. І ящик забираємо. Тепер тут дивимося. О! Нарешті! Нарешті я знайшов каністру. В каністру вміщається 2,5 літра, і це щось там на 3 рази повністю задовольнити свою потребу в тому, щоб пити. Тобто у спрагу задовольнити, як воно там правильно. Давайте ось цю штуку візьму. Я, правда, жодного разу я так і не розібрався, як нею користуватися. Тут, типу, ось є штука. Вам потрібно сюди якось поставити, чи то сумістити якось. Я не знаю, коротше, якось на цій штуки можна готувати, яким саме чином я, якщо чесно, не розібрався.
Так, пусто, пусто, капець. О, Sugar Baby. А, в мене місця вже нема. Несем назад усе. Це що таке? Ще ніж. О, медичний набір хороший. Лук іще один. Тут у нас. О, катушка для рибальства. Клас. Значить, тут ми все забрали. О, ще одні двері. А, підвал, точно. Я про нього забув. Блін, аби був генератор, щоб тут трошечки світла увімкнуть. У мене вже, до речі, майже розряджені. Велик! Нельзя поламати. Телек. Нельзя поламати. Та ну блін, що тут нічого не ламається? Капець. Так, ми нижні, по-моєму, вже повністю облутали, якщо я не помиляюсь, правильно? Тут був, тут був, тут все забрав, тут я теж усе забрав, облутав. Внизу у підвалі були, там в ящиках пусто. По-моєму, ось тут був вогнемет раніше. Походу, вони рішили щось дати мені багато двигунів поруч, але вогнемет забрати. Краще б вони мені менше двигунів дали, а вогнемет залишили. Так, що тут у нас? Кувалда! Ой, щас будем ламать! Ой, щас будем ламать! Давай я її на місце ножа поставлю. Ми щас будемо ламати абсолютно все, що нам траплятиметься на нашому шляху. Так, тут нічого немає. Що тут у нас? І супресор 11. Там у нас був супресор 16, тут супресор. Ні! Ха-ха! Дали! Дали мені мої рідненькі вогнемет! Хорошо! І тут нічого не ламається. Їжу. Слухайте, які у нас гурмани ті, розбійники. Вони у нас, значить, з фрикадельками пасту їдять. Ніхера ж собі. Ого. Я так в реальному житті не харчуюся. Як розбійники в апокаліпсис. Так, що у нас тут? Ще оця штука. Бензопила! Дринь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Все, значить, цю частину ми облутали, да? А, тут ось є ще один. Ну, тут, по-моєму, всі патрони в мене є. О, приціл! Це що?
Стріла з малим дамагом. Нахер вона мені треба, я замість оцих стріл, краще заберу собі приціл X8. Не X8 же чи який? Який приціл? А, просто приціл. Ну окей, хорошо. Кава. Ще одна кава. А розбійники нічого такі, ребята, слухайте, каву п'ють, пасту з фрикадельками їдять. Ну, типу, прям ніхера собі. Так, ось це пусто. Тут нічого нема, да? Що у нас тут? Ванна кімната. Забираємо тряпки, забираємо бухлішко. Ще тряпки, медикаменти і патрони. Блін. Идем скидывать. О! Привет, пострижись. Ладно, окей, щас ще нам сюди треба буде повернутися. І потім будемо їхати додому і на лісопилку. Хоча, котра тут година? 14:18. Ну, блін. Ну, в мене є варіант, що можна буде зробити. Можна буде побудувати трошечки вдома розставимо, потім там поспимо і поїдемо лісопилку лутати. Да, отак зробимо. Саме в такому порядку. Це все, що ти гребеш, тобі знадобиться? Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Може знадобиться, може ні. Ну, типу, зброя ось це. Це в майбутньому можна буде зробити собі зброю, а оце, типу, поліпшення зброї. То раптом, що там зброя якась зламається або що, то її можна буде зробити. Оте знадобиться. Патрони — це, власне, для зброї. А от стосовно всього іншого, я не впевнений. <laughs> Ну, типу, я лудоман, от я грибу і все. Так. Боже, боже. Мені вже нікуди то все пихать. Мені отуди треба, так? Ага. Давай ще застрянь. Як добре, що немає оцього причепа фізики. Він проходить крізь усі абсолютно предмети. Так, тут є виїзд? Є виїзд, хорошо. Не поняв. Ужас, ужас. Такс, окей. А тепер почнеться саме важке, бляха.
Так. Не можу розламати кувалдою. Хорошо. Зрозумів. Значить, саме важке це в тому, щоб оце розібрати і тут розпланувати, як у мене буде все розташовано. Хоча, з іншої сторони, я можу це поки що не зносити. Я можу ось тут ящики, да? Оце ж все виноситься, виноситься. Все, пішло нахрен звідси. І тепер отут в мене розетка з цієї сторони. Отут можна буде поставити, наприклад, один холодильник, можливо, навіть два. Я не впевнений. Або, можливо, два я осюди вліплю холодильники. А ось тут у мене будуть, типу, консерви і всяка така подібна хламіда манада. О, знову темніше. Ой, для садоводства. Ну, для садоводства, в принципі, я... Йоперний балет. І ось ще якась херня. Ужас, у мене місця не хватить на то все. Да, ящиків, короче, в цій грі треба просто до хрена. Якщо ви такий же лудоман, як і я, що ви лутаєте абсолютно все. Ой, хорошо, в мене є усе місце, куди я можу, в принципі, скинути подібні штуки. А можна зробити, знаєте, як ось я забираю. Давайте зробимо собі зараз одразу для бензопили, для циркулярки, точніше, одразу інструментарій для неї. Ось, о. Бачите, в мене потрібно одне лезо і одна оця частина, яку ми забрали у бандитів. Зробили. І тепер у мене є ця штука. Мені залишилося зробити ще ось цю контрольну панель. 15 хвилин. Головне на те, щоб зробити складну контрольну панель, потрібно всього 15 хвилин ігрового часу. О, ніч. А для того, щоб два відра зробити, 1,5 години. Нелогічно. Так, ось цю давайте я... Можна... О! Пустий. Може, мені потрібно сюди каву? Ні, ніхера. А як мені його наповнити? Як мені оцю штуку взяти? Додати. Використати. Ми намололи кави. От тебе треба взяти, поставити. А, тепер. Значить, на пательню я нічого не можу додати. А ось сюди можу. Мені потрібно півлітра води. Ну, давайте спробуємо. Може, зараз кави зваримо. Тепер. Давайте додати. Додати інгредієнти. Не вистачає. А, треба 8. Поняв. Давайте ще каву зробимо. Хорошо. Тепер. Додати інгредієнти.
Змінити. Поставить. Тепер. Ой! Тихо! Ну йоханий полоханий. Так, змінюємо. Ставимо, відкриваємо. Поставили цей. Запалили. І що? Мені просто цікаво, що ця кава дає. Якщо вона буде відновлювати, типу, мені швидко стаміну або втому, то це класна тема. Якщо вона просто мені відновлює, типу, пить, що хочеться, то, ну, таке собі. Ну, начебто воно шипить, типу, вариться кава. Ну, я ж сюди додав був, правильно? Правильно. Але щось воно мені пише, що по нолям. Ну, хай воно тоді цей вариться, а я поки що піду донесу залишки. Хоча, ні, давайте знаєте, як зробимо. Ну, щось воно мені пише, що в мене по нолям. Не знаю, що воно так пише. Давайте поспим. А ну-ка, що ти за ніч? Що не вистачає газу? В смислі? Ну ти прикольна, конечно. Я газ забрав, балон забрав, а ти досі мені щось вариш. Коротше, я таки не поняв, що мені треба робити з тією кавою. Мінус 60 літрів! <laughs> А знаєте, що мені цікаво зараз перевірити? А ну-ка, я оцю пропан закинув. Беру в руки цей. Я можу? Не можу. Окей. Ну, а лутати вже безпосередньо саму лісопилку ми будемо в наступній серії. Кому не терпиться подивитися, ви можете перейти за посиланням в описі на стрім і подивитися, що безпосередньо там було. Бо багато моментів насправді було вирізано для цієї серії. Ну а на цьому я буду завершувати. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!